Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді лінійка акумуляторних перфораторів. Розберемо їхні переваги, призначення та характеристики. Поїхали! І традиційно розберемо, для чого ж призначений перфоратор. Взагалі це такий універсальний інструмент, який здебільшого використовується для монтажу. Його можна спокійно використовувати для таких робіт, як сверління під дюбель, збивання старої плитки або ж вибиття штроби. Рідше застосовується для демонтажу стін, бо для цієї роботи краще підійде все ж таки відбійник. Взагалі ці перфоратори вже давно у нас в асортименті, я більш ніж впевнений, що у декого з вас вони 100% є. Тому поділіться вашим досвідом використання, буде цікаво почитати. Тепер пропоную індивідуально розібрати кожен перфоратор окремо. Розпочнемо з перфоратора DHR-200. Ця модель має силу удару в 1,5 джоуля, чого більш ніж достатньо для того, щоб працювати серійно буром 6-8 мм. Чудово підійде для сверління отворів під дюбель. Також в неї присутньо два режими роботи: це і сверління з ударом та сверління, що робить перфоратор більш універсальним в своєму застосуванні. Модель оснащена кнопкою реверс та форвард. За рахунок невеликої ваги та компактності ним дуже зручно працювати навіть і на висоті, оскільки рука оператора буде втомлюватися не так швидко. Також хотів додати про те, що тип хвостовика в патроні SDS+. В комплектацію до DHR-200 також входить ось такий перехідник з SDS+ на Hex 1/4. Для більшого комфорту в роботі перфоратор DHR-200 оснащений підсвіткою робочої зони, що дозволить легше працювати у малоосвітлених приміщеннях. Пропоную довго на ньому не затримуватися та переходити до моделі DHR-201BC Compact. На відміну від попередньої моделі, ця вже оснащена безщітковим двигуном, який характеризується високою зносостійкістю, також стійкістю до перегріву та більших навантажень. Сила удару тут 1,7 джоуля, що дозволить працювати не тільки з дюбелями, а й в ударному режимі. В цієї моделі вже три режими роботи: сверління, сверління з ударом та ударний режим. Також є проміжковий режим, який дозволить встановити оснастку під потрібний вам кут. Це необхідно здебільшого для штробління. З переваг хотів би виділити повністю прогумоване основне руків'я та додаткове, що банально покращує зчеплення з інструментом та зменшує навантаження на кисть оператора під час довготривалих робіт. А на корпусі перфоратора присутній додатковий індикатор заряду акумуляторної батареї. Окрім додаткової ручки, перфоратор ще комплектується обмежувачем глибини сверління та кліпсою, яку можна встановити як справа, так і зліва. Ще один цікавий атрибут перфоратора, який мені сподобався, це гачок. Ви можете до перфоратора причепити карабін та спокійно, без страху, що він впаде кудись вниз, використовувати його на висотних роботах. І останній, але не менш важливий перфоратор — це DHR-202BC Ultra. Перше, що ми можемо побачити, що у перфоратора бочковий тип двигуна. Це дасть змогу довше працювати з більшими навантаженнями без перерви, а також використовувати його для дрібного демонтажу. DHR-202BC Ultra оснащений безщітковим двигуном, а також робочою антивібраційною системою. У парі з прогумованим руків'ям це значно зменшує навантаження на кисть оператора і дозволяє довше працювати без втоми. Модель оснащена кнопкою перемикання реверс та форвард, що рідше зустрічається у бочкових перфораторах. На корпусі також присутній перемикач режимів: сверління, сверління з ударом Та удар. І як і в попередньої моделі, є проміжковий режим, який дозволить встановити оснастку відповідно під ваші потреби. Сила удару цієї моделі 2,5 джоуля, чого більш ніж достатньо для того, щоб працювати оснасткою 12 мм, хоч не весь робочий день. Окрім того, підійде для збиття старої плитки в невеликих об'ємах, а також для вибиття штроп. Перфоратора присутній плавний пуск. Ви можете чути, як він плавно набирає обороти. Це дозволить легше та простіше контролювати процес роботи, оскільки оснастка не буде тікати під час забурювання. І куди ж без підсвітки робочої зони? Вона знаходиться в нижній частині, але світловий діод напрямлений вгору прямо під оснастку. Модель також комплектується скобою для підвішування за ремінь та обмежувачем глибини сверління, який встановлюється доволі просто. Якщо коротко підрезюмувати, то модель DHR-200 чудово підійде для сверління отворів під дюбель або ж роботою оснастки 6-8 мм. DHR-201BC Ultra вже можна використовувати для вибиття штроби, для прикладу, оскільки присутній окремо режим удару. Якщо говорити про дюбеління, то він зможе працювати спокійно з оснасткою 10 мм чуть не весь робочий день. Та DHR-202BC Ultra, він призначений вже для більш об'ємних монтажних робіт та дрібних демонтажних робіт, такі як збиття старої плитки в невеликих дрібних об'ємах або ж вибиття штроби. Окрім того, ним можна розмішувати і будівельні суміші, але не в великих об'ємах, оскільки для великих об'ємів існує міксер або ж бетонозмішувач. І все як завжди, знайти посилання на ці перфоратори ви можете в описі під цим відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наші соціальні мережі. На все добре!